Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене буде таке відео, відео складене з двох частин. Я вам покажу для дівчат з наших спільників, прозвітую, що в мене в'язалося за тиждень, що я зв'язала і що в мене буде в'язатися. Скажу зразу, сьогодні відео буде по спільнику капсула на осінь і, про, і по спільнику буде перев'яз. Тому спочатку я вам покажу, розповім і покажу свою капсулку, а потім уже я вам буду показувати в другій частині відео про перев'яз. Чого вирішила так? Тому що в'яжу на само, насправді я на цьому тижні аж чотири процеси. Як для мене це, дівчатка, ну, рідкість, я не багатопроцесниця, я не можу все хапатися і в'язати, але іде осінь, треба все встигнути. І я для себе вирішила, що, наприклад, один день я в'яжу один процес маленький, другий день другий процес, а на ці більше, ну, на більші я витрачаю там по два, по три дня, дивлюся по тому, як, як я зайнята, який в мене є час і скільки я можу приділити цьому уваги. То перша частина <clears throat> мого відео буде по спільнику капсула на осінь. Ви вже бачите, в кадрі лежить мій моточок. Вже я покажу вам ще раз, хто не знає, нагадаю, хто перший покажу. Вже я беретик собі зв'язала, мітенки я зв'язала, мастер-клас на такі мітенки є на моєму каналі. Хто не бачив, заходьте, подивіться. Я не знаю, посилання не буду залишати, воно зразу буде мастер-клас під оцим відео, так що заходьте в відео або плейлисти по мастер-класах і дивіться. А тепер я вирішила в'язати бактус. Думала я в'язати з оцих всіх трьох ниточок, такі як оце в мене є комплект, але, дівчата, скільки я не пробувала, скільки я не починала в'язати, для мене бактус виходить дуже грубий. Дуже грубий, дуже товстий. Візерунок я ж хочу гачком, вже комплект гачком, хочу гачком. Візерунки, які не підбирала, <clears throat> ну зовсім вони не підходять. То я вирішила залишити <clears throat> одну таку ниточку в чередині демісезон. І тут, хоча нема тут признаків, <laughs> як в'язати гачком, але я вирішила в'язати гачком. Зараз я покажу, що у мене виходить. Зупинилася, дівчатка, на отакому візерунку.
Вже прив'язала, я в'яжу не дуже багато, ну як, не дуже швидко гачком і не дуже так по часу багато, тому що зараз, ну, такі роботи польові у всіх, мабуть. То я вечору, в'яжу вечорами. То вирішила я залишитися на оцьому візерунку. Отакий у мене бактус виходить. Дивіться, гарний, не гарний. Кому сподобався, я можу зробити цей майстер-клас по візерунку. Він дуже-дуже легко в'яжеться, дуже простенький. Тут рапорт всього з двох рядочків. Перший рядочок ми в'яжемо стовпчики із повітряними петлями, а другий рядочок ми вже робимо отакі ракушки. Ну, дуже легесенький, сидиш прямо, наскільки я <laughs> не гачкована людина, <clears throat> то це я сижу, дивлюся кіно або там Ютуб, що дивлюся, то я його в'яжу, не збиваючись. Єдине, де я можу збитися, то я можу збитися тут в стовбиках. Треба сім, а я шість. Гачок у мене кловер один сімдесят п'ять. Не знаю, ниточка у мене тут, <clears throat> ниточка у мене тут на сто грам сімсот метрів. Я вирішила взяти такий. Брала я гачок двойку і брала дві з половиною, але ну, мені незручно в'язати. Я не знаю, я ж кажу, я не гачкова в'язальщиця, це тільки моє таке знайомство з гачком. То я, ну, мені незручно більше було в'язати таку ниточку, сімсот метрів на сто грам. В'яжу, бачите, вона виходить не груба, вона така м'якенька, це ж до праття, до прання, не забите полотно. Ну, як на мене, виходить класно. Я то пробувала, пробувала, десь там у мене ті всі начаті лежать, оці ж ниточки всі, з отих всіх стройки, з отієї моєї, з якої, ну, от, отакої, де оце я в'язала мітинки. Тут Надійкина ниточка, оця ж, цей, господи, вівчарі день мій сезон, і люрекс. Люрексу я не схотіла, тому що дуже заплутується люрекс в гачку. Мені достатньо в мітинках і в шапочці. А це такий, воно, бачите, воно начебто і комплект, воно і по кольору підходить, і так гарненько. Ну, не знаю, мені подобається те, що виходить. Зупинилася на цьому візерунку. Думала я такий худенький бактус, такий, як я казала, довгий в'язати. Але скажу чесно, я як не починала, ну, чогось мені воно не пішло. Я не, не це, не гачукована <laughs> людина. Ну, не пішло, то воно криво, то косо, то хто знає, як виходить. Мучилася, мучилася, потім достала свою книгу, там передивлялася узори. Потім ще зупинилася я на оцьому. Дуже легкий, дуже простий, ну, зовсім нема чого в'язати. Так що, якщо є бажання, будь ласка, пишіть, я вам відзніму маленький мастер-клас. Ну, може, і відзніму пізніше. Трошечки оце підв'яжу, йде осінь, може комусь знадобиться. Він такий простенький.
Ой, сама себе хвалю, ну мені подобається те, що виходить. Ну, як не нам, нам же ж чого носить, то це моя капсулка, в'яжу для себе. Так от, дівчатка, оце в мене таке перше таке моє перше відео, ну, перша частина мого відео, це моє такі, таке моє продвіження, господи, забула, як сказати, в капсулі на осінь. У нас залишається місяць, у мене в капсулці за, на осінь залишається ще оце дов'язати бактус і почати свій світерок. Хто не пам'ятає, ось ниточка біля мене лежить. Буду я світерок в'язати отакий. Дуже вже, якщо чесно, в мене руки до нього чешуться, але трошечки, трошечки пізніше, бо в мене на спицях інший. Зараз я це приберу і буду вам показувати другу частину свого відео, де я вже вам покажу те, що в мене в'яжеться в перев'язах. Це буде друга частина, так що не відходьте. Зараз я через секундочку включаюсь. І нарешті мій світер, мій перев'яз. Зараз я вам буду про нього все розповідати. Це мій світер, мій перев'яз, який я в'яжу. Я заявляла у двох проєктах. Попросила я дозволу в Оксанки буде перев'яз, і в Надійки з кольорового року. Якщо я покажу нитки, але в мене світер готовий зв'язаний, мені треба повністю його розпустити і перев'язати зовсім інший. Чого я спитала дозволу? Тому що в умовах Оксанки треба було показувати те, як ми його розпускаємо, розторочуємо. Але я не люблю розпускати. Я прямо із одного вироба починаю в'язати інший. А в умовах Надійки треба, щоб був зв'язаний світер заново, ну, з нуля. А оскільки я в'яжу зовсім другу річ, ну як, похожу, але другу, то я і там, і там спитала дозвілу, дівчата мені дали дозвіл, що можна так в'язати. Тому в цьому відео зараз я все вам покажу і розкажу. Але хочу сказати зразу, що по кольоровому року цей буде оцей відрізочок і ще відрізки, які я буду робити окремо по цьому світеру, я зніму відео, відео, відео окремо розкажу. Може, я його з'єднаю з якимсь іншим, а може й окремо. Ну, це воно буде. І так, що все почалося? А почалося, дівчата, з оцього такого мого кожушка. Ось оцей мій кожушок, який я зв'язала з ниточок. Ниточки в мене були, зараз я піднімуся, щоб я правильно вам показала. Вона, він зв'язався, він на, ну, дійсно, в нього колір такий шампань-шампань.
На екрані вам він вибілює. Зараз я приберу цей світерок. Оце в мене була, вона є зараз, отака ниточка. Ось, підождіть, кінець є. Дивіться, бабінка в мене лежить. Є в мене отака ниточка. Як заявлялося, що це стопроцентова бавовна. Ну, от хто розуміє по етикетках, дивіться. Ой, Боже, вистрілило. Мені дуже сподобалося, бачите, яка, як, як ленточка пострьопана. Ну, вона така, вона не травичка, як фабрична ленточка, але вона пострьопана. Мені так схотілося, чим я думала, я не знаю. Я не знаю, який тут метраж. Я ще раз покажу, дівчатка, дивіться, як його правильно, який метраж, який склад. Чим я думала, я не знаю. І почала я в'язати собі оцей світерок, мабуть, трійкою. Зв'язала спицями трійкою, попрала, і він у мене як кожух. Я його навіть не вдягала. Я вже це казала, колись розповідала про нього, я навіть воротник перев'язала горлечко. І стала надівати, ну не воно, не воно і не воно. Закинула. Закинула, лежало воно у мене, не знаю, довго. Потім я ж як закидаю, як перезагружуся, потім ж починаю думати, що в ньому не так. І думаю, взяла я ниточку оцю, додала я, є в мене такі паєтки, також шампань, етикеток нема, не знаю, брала колись як турецький, турецький по двісті гривень за кілограм. Є в мене такі паєтки. Взяла я цю ниточку, зв'язала отакий зразочок, мабуть, отак, я не пам'ятаю, що в мене тут четвірка спиці, а отут у мене, мабуть, три сімдесят п'ять. Дивіться, яке гарне вийшло. Ні забите, нічого. Паєтка, я надіюсь, вам видно, як виблискує. Легеньке таке полотно, і я вирішила його перев'язувати. Так от, почала я його в'язати. До чого я вам розказую? Щоб мені його не розпускати, я в Оксанки спитала. Я прямо з цього світера, ось дивіться, де вона загубилася. Ось, я з цього світера прямо взяла ниточку, це вже я розпустила резинку. Я, ну, не знімала початок в'язання, тому що я його зв'язала пізно вечором, не схотіла я знімати. Я розпустила резинку, ось вона гарно розпускається, бачите, вона йде, вона дуже гарно розпускається, ця ниточка, він попратий, до речі, але ниточка класно йде. Взяла оцю резиночку, додала я отакі паєтки і почала в'язати. І зараз я вам покажу, що в мене виходить. Тобто клубочки в мене їх немає, я прямо в'яжу з світера. Я не хочу брати клубочки, це для мене двойна робота, потім їх змотую. Ну, я лінтяйка, я вам казала, що я лінтяйка.
І дивіться, що у мене виходить цим світерком. Тут небагато, тут зв'язано зовсім трошки, бо я його тільки почала, я ж кажу, тільки резиночку розпустила. Верх світера я набрала дев'яносто петель і в'язала спицями три сімдесят п'ять Knit Pro Nova Metal. Не взяла показувати. Потім, коли я перейшла, я не робила ніяку окантовку, просто я зробила, я не знаю, вам видно чи не видно, ось рядочок виворотньою. Просто окантувала, бачите? Я думаю, вам видно, бо в мене лампа засвічує, я не бачу, як показую. Кажу, колір жов-, жовтіший, на вас на камеру він трошечки вибілює. І почала, поділила я на регланні лінії, зв'язала я трошечки ось росточок у мене є тут, зв'язаний, як його правильно показувати, отак, да? Ось, бачите, є в мене тут росток, вив'язала. І перейшла я на оці спиці на п'ять з половиною. У мене, до речі, таких тільки дві. Я собі купила на шістдесят леску і на, мабуть, на двадцять чи на двадцять п'ять для рукавів. І думаю, ну що я буду ту четвірку брати? Я вже взяла ці спиці, спиці, дівчатки, бомбезні, мені дуже вони подобаються. Колись прикуплю собі, хочу всіх розмірів, ну як всіх, хоча б таких походних купити. Вони, на жаль, дуже дорогі, <laughs> я не можу собі зараз такі дозволити. Але вони дуже класні. І почала я такий світерок перев'язувати. Тобто я беру паєтку прямо з бабінки сюди, а оцей світерочок, ось я вам зараз покажу, ось прямо розпускаю звідсіля. І я виходить, у мене ниточка така, ну видно, що, зараз покажу, покажу. Бачите, видно, що вона ж перев'яз, ось кривенька, нічого я не відпарюю, нічого я йому не роблю. Я його просто так беру докупи і перев'язую, і в'яжу. І це в мене такий процес віддихалочка. Роблю я поки прибавки в кожному другому рядочку. Хочу я собі такий, знаєте, свободненький світерок зв'язати, щоб було так, ну, трошечки оверсайз. Як я була, <laughs> то так скажу по секрету, я вже схудла так хорошо. Коли в мене був старий, стара моя вага, то те, що я хотіла зв'язати оверсайз, сідало по фігурі. А тепер те, що я по фігурі надіваю, воно дуже оверсайз. То я буду не дуже оверсайз в'язати, бо я ще трошечки хочу підхуднути. Ну, це так, от теми одійшла. Але це ми худнемо з дівчатками, у нас це такий закритий проєкт. В'яжу і худну, так що ми вже колись я розповідала про цей проєкт. Хто хоче до нас приєднатися, худнуть разом з нами, ми там в'яжемо, худнемо, сміємося, прикалуємося, ділимося своїми сокровенними. Можете звертатися або до мене, або до Тамари Новікової, ми там всі тусуємося. <laughs> Так, трошечки не по темі. Так от, оце у мене такий перев'яз. І це в мене такий світерок буде йти в двох проєктах.
У проєкті буде перев'яз і в кольоровому році. Я надіюся, що я його закінчу. До речі, Оксанка, спасибі тобі велике, що ти продовжила перев'яз до вересня, тому що я б його, ну, по-любому би не закінчила, як самі бачите. Я в цьому проєкті заявила два світера. Один я зв'язала лопопесу, інший тільки почала, але якщо я зв'яжу і там в мене ще хвостики, то в мене там ще пару шапок на перев'яз лежать. Ну, головне оце закінчить. Все остальне я буду <laughs> показувати, якщо я щось буду брати. Так що, дівчатка, такий в мене в'язальний тиждень. Є ще в мене ще два процеси. Вони невеличкі, але їх я буду показувати в іншому відео, бо то зовсім друге. Поки що це все. І на цьому я буду закінчувати свої відео, які я вам робила в двох проєктах, по двох проєктах, про двох просуваннях. Надіюся, що вам було цікаво, що ви трошечки <laughs> не сумували за мною. І все, що хотіла сказати, не знаю. Всі інформацію всю про учасників по капсулі, по перев'язі буде під відео. Заходь, заходьте, в мене там є що писано, не знаю, як переводиться на українську мову, щоб писало далі. І там вся інформація будуть спонсори, учасники, що в'яжуть, що роблять. Вообще по капсулі там такі капсули дівчат виходять бомбезні. По перев'язах теж, дівчатка, дивлюся, так надихаюся, є на що подивитися, на що надихнутися. Так що це всі мої, всі мої роботи. І не буду з вами прощатися, тому що скоро вийде моє слідуюче відео, а ми з вами зустрінемося.